Одна з найкращих, якщо не найкраща гра у своєму жанрі про середньовіччя, гра, яку потрібно зрозуміти, аби полюбити, але коли ви це зробите, байдужим вона вас точно не залишить. В очікуванні нової Kingdom Come Deliverance 2 сьогодні до перегляду пропоную вам згадати цікаві великодки з першої частини. Якісь із них продемонструють дань натхнення з інших РПГ, якісь просто любов до відомих франшиз, а деякі і зовсім оповиті теоріями змови. Про усе це у сьогоднішньому відео, тож протискайте кнопку підписки, якщо цього ще не зробили, це буде найкращий спосіб підтримати канал у його розвитку. Перша великодка на сьогодні, як я вже казав, це така собі данина поваги популярній відеогровій серії «Відьмак», успіх якого, вочевидь, мав чималий вплив на створення самої KCD. Із найочевиднішого прослідковується це, зокрема, в навичках. Так, у вкладці «Алхімія» ви можете побачити вміння «Відьмак», який дозволятиме Генріху, випивши зілля, втамовувати спрагу на 30% менше, а отже, їх можна буде пити більше і частіше. Більш уважні гравці також могли помітити іншу великодку, пов'язану з відьмаком у містечку Мергоєт, а саме відвідавши торговця кіньми. Дослідивши пасовище, можна зустріти вкрай знайому кобилку на ім'я Плітка. Щоб переконати, що це та сама, поговоріть із місцевим конюхом Йоханом, який повідає вам цікаву історію її придбання.
Oh, she's a pretty good horse, though she's got a mind of her own. I bought her from some odd Polish fella. He said now he's settled down with a wife, he's afraid she'd want him to stuff her. Them Poles are a perverse lot.
Володіючи достатнім вмістом мішечку з монетами, можна навіть придбати плітку, а щоби порядно її спорядити, тут ми підбираємось до наступної великодки, також пов'язано зі світом Неверленду. Для цього нам треба відправитись у гірничу місцевість неподалік Ледечка. З висоти пташиного польоту ми побачимо чимале гніздо, на котрому, як згодом з'ясується, спочиває чиясь кобилка. З розташування самого гнізда стає зрозуміло, що при звичайних обставинах тварина таких габаритів не змогла би сюди потрапити, але з третього відьмака ми знаємо, хто міг би цьому посприяти. Також тут ви можете знайти збрую, котрою можна спорядити плітку, і виглядатиме це ось так. Відходячи нарешті від згадок про відьмака, переходимо до просто незвичних великодок для світу KCD. Так, на північ від Нойгофа у лісовій місцевості можна відшукати Явне відсилання до росомахи, кінцівка на пару із, можливо, адамантієвими кігтями. Відомо, що перші здібності Логана проявились у нього у 1890-х, але всесвіт KCD розгортається майже за 600 років до цього часового проміжку, тож, скоріш за все, у грі ми просто спостерігаємо ручну роботу креативного коваля. На схід від Ужиць, зійдучи з тропи трохи в ліс, можна віднайти могилу, відкопавши яку ми побачимо сцену, яка напряму відсилає нас до оригінального фільму «Хрещений батько», зображуючи хоч і художній, але не менш жорстокий елемент залякування серед мафіозних структур. Таким чином, у фільмі було продемонстровано, що будь-яка непокора сім'ї матиме наслідки. Втім, якщо у кіно ця сцена мала все ж попереджувальні мотиви, то у середньовіччі зловмисники не стали панькатися з непокірним. Особливого значення дана великодка набуває, коли ти знаєш той факт, що головним творцем KCD є Деніель Вавра, той самий, який свого часу подарував нам другу мафію. На перехресті доріг між Нойгофом та Ратаєм можна побачити ще одну неприємну ситуацію. Схоже, що у світі Kingdom Come Deliverance присутні справжні відьми, адже як іще пояснити ситуацію з жінкою на мітлі, яка вочевидь зіштовхнулась у небі з голубом і зазнала аварійної посадки прямо посеред поля. Аби розвіяти будь-які сумніви щодо змов і теорії, зазирнувши у вміст кишень цієї леді, можна побачити властиві відьмам клішовані атрибути, як то вороняче око, любовне або банально відьомське зілля. Далеко не відходячи від теми чаклунства та магії, рухаючись берегом на захід від Сазави, ви натрапите на ще одну могилу. У середньовіччі, як розумієте, вижити було непросто. Так от, розкопавши могилу, ми побачимо ще одну фігуру, тепер вже скелет, і він також буде на мітлі. З відмінного в очі кинеться хіба що червона накидка і дивна фігурка у руці. Фанати Поттеріани, схоже, вже здогадались, про що мова, бо йдеться тут про квідич. Це популярний вид спорту у всесвіті Гаррі Поттера, написаний Джоан Роулінг, що проводиться на літаючих мітлах. У цій грі однією з позицій у команді є так званий ловець, задачею якого є спіймати золотий снич, завдяки чому можна кардинально змінити результат гри. Один із таких, схоже, таки впорався із своєю роллю, але це буквально звело його в могилу. Наступна великодка знаходиться на сході від Ратаю. Це великодка з деревом, на якому висять чоботи, і я, чесно кажучи, достеменно не знаю, до чого вона відсилає, чи то до якихось чеських традицій або прикмети, чи то до дитячих страшилок про лісового духа. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, але загалом ось така знахідка. Ну і на кінець варто розповісти про одну з божевільних фанатських теорій Kingdom Come Deliverance, а саме те, що Події у грі начебто відбуваються на знімальному майданчику. Напевно, дуже прогресивному, оскільки жодної апаратури ми так і не бачимо за всю гру, але все ж деякі ознаки на це вказують. Так, у Прибіславиці біля дерева, де проводяться покарання, можна побачити цілком сучасний дрон, який, вочевидь, не впорався із керуванням і застряг між гілками. Що у Богемії початку 15 століття робить справжній дрон, питання риторичне. Але якщо вам цього буде недостатньо, так неподалік Враніка у лісовій місцевості на сторожовій вишці буде розташований дорожній конус. І знову таки, невже хтось просто вирішив забронювати собі там місце? І остання ознака в підтвердження цієї теорії знаходиться в нас в одному з DLC гри, коли ми граємо за Терезу у квесті «Сімейне срібло». Досліджуючи шахту за цим квестом, набравшись терпіння, можна добратись до місця з цілком сучасним приладом, знову таки, а саме плівковим фотоапаратом, який зазнімкує Терезу прямо на місці. З цього всього, звісно, можна будувати різні теорії, але, як на мене, це все ж просто великодки, обговорення яких дозволяє фанатам більше обговорювати саму гру, як це було на прикладі з Бігфутом у GTA San Andreas. Пишіть, чи сподобались вам ці знахідки, залишені розробниками, чи чекаєте ви продовження Kingdom Come Deliverance 2, яке, я нагадаю, матиме українську текстову локалізацію. Підписуйтесь на канал, допомагайте ЗСУ і почуємось у наступних відео.